Коли моя мама дізналася, що я звернулася по допомогу до психолога, то вона спочатку розгубилася, а за секунду розлютилася. І видала мені щось на кшталт: «Мені дуже шкода, що в тебе було настільки хрінове дитинство, що зараз тобі потрібна допомога психолога». І кинула слухавку. До речі, я звернулася вперше до психолога, коли мені було 30. Тобто ви розумієте, що це доволі далеко від дитинства. Хоч ми і живемо в часи, коли в нас є вільний доступ до будь-якої інформації, на жаль, все одно ще багато хто не розуміє, хто такий психолог і в чому може бути його допомога. Ще й досі плутають психологію та психіатрію. Деякі думають, що допомога психолога потрібна, але тільки коли в тебе такі значні проблеми, як то ПТСР, ОКР, нервовий зрив чи депресія. Або ж навіть думають, що психологія – це для таких слабких людей, для меланхолічних. І так, і ні, і навпаки. Наприклад, одна з причин мого тривожного стану була моя раціональність. Я звикла пропускати емоційну частину. Тобто проблема – рішення, а нюні ніколи розпускати. І мене, дорослу дівчинку, психолог наново вчила приймати емоції та показувати їх. Стрес, тривожність, вигорання, розлад харчової поведінки, панічні атаки, порівняння себе з іншими, життя в автоматичному режимі, синдром самозванця, панічні атаки. Ми вже настільки звикли до цих слів, що здається, що вони йдуть в успішному житті за замовчуванням. І це я говорю про мирні часи, а не так, як сьогодні, коли за останні 10 років у нас був Євромайдан, в нас забрали Крим, Донбас перетворився на зону АТО, потім ізоляція через коронавірус, а тут ще прокидаєшся, а йобнута рашка напала на Україну. Допомога психолога актуальна не тільки в такі складні часи, як то пандемія чи війна. Вона ідеально вписується і в наше звичайне життя. Допомагає прибрати зайве, як то автоматичні негативні думки, та й взагалі покращити якість свого життя. Мені подобається думати про три рівня базової психологічної допомоги. Перше – це прийняття себе та оточуючих, коли ми починаємо піклуватися про себе, коли ми наші невдачі сприймаємо як досвід, коли в нас здорові стосунки. Другий рівень – це коли ми починаємо розуміти поведінку та мотивацію інших людей. Третій рівень – це вже такий трошечки прорівень, це оволодіти навичками вирішення складних ситуацій. Мій психотерапевт одразу мені сказала, що її головна задача – це не вирішити всі мої питання, а допомогти мені стати Терапевтом самій собі. Цікаве спостереження. Жодна людина з мого оточення, що колись проходила терапію або зараз її проходить, не соромиться цього і не приховує. І я так само, тож з задоволенням розповім вам про свій досвід роботи з психотерапевтом. Звернулася я вперше, наче як з конкретною проблемою. У мене був доволі дивний період, коли я себе відчувала постійно, наче як на взводі. Я щойно звільнилася з роботи, мені ця компанія здавалася компанією мрії, а я не впоралася, і я провалилася, і всі це бачать. Ось, і це були не тільки такі деструктивні думки, це ще й була зміна поведінки, небажана зміна поведінки. Я почала робити нерви і коханому, і друзям. Психотерапевтка мені дуже швидко допомогла, буквально за декілька сесій. Десь через рік я повернулася до терапії. В мене було все гаразд, і вдома, і на роботі. Але в мене з'явилося почуття тривоги, що це все гаразд має ось-ось скінчитися, що це щось дуже тимчасове, що мені тільки зараз щастить, а далі буде якась катастрофа. Окрім того, я підійшла до справи як справжня менеджерка. Я зробила список, що б я хотіла покращити в своєму житті. Наприклад, я занадто запальна. Просто я могла зі стану повного спокою до агресії за декілька секунд дістатися. Після акту агресії до мене приходило відчуття провини, типу, ну, Сашка, на чого ти не втрималася і знову на когось нагримала. Ще один приклад – це було про мої цінності. Я не розуміла дуже, хто я. Скрізь стільки можливостей, що я була просто розгублена. Чи я мама трьох діток, чи живу десь на півдні Франції, чи я бізнесмен, чи я найманий працівник. Що дійсно важливо для мене, а що мені нав'язало суспільство або ж гарні фоточки в соцмережах. В моєму списку було десь 13 пунктів, тож ми щось змінили, перефразували, щось виконали, щось додали, щось розділили і почали працювати. Не дивлячись на те, що я свідомо підійшла до терапії зі списками, з питаннями, на які я шукала відповіді, нам доводилося швидко адаптуватися до змін. Наприклад, раптова смерть моєї мами. Це коли в тебе ще є моменти, які б ти хотів покращити з мамою, а самої мами вже немає. І смерть близької людини потягнула за собою ще якісь панічні атаки, відчуття катастрофи.
Або ж страх смерті. Сподіваюся, я буду для вас гарним прикладом, що психотерапія – це зовсім не про слабкість. Психотерапія – це про якість життя. І тут ми з вами переходимо до другого моменту. Як же ж знайти свого психотерапевта? І, на жаль, це зовсім не легко, бо зараз є різноманіття психотерапій, психотерапевтів, методів. Є КПТ-терапія, когнитивна поведінкова, гештальт-терапія, схемотерапія, mindfulness-орієнтовна терапія. Це коли ти живеш на автоматі і тобі допомагають вийти з цього автоматичного режиму. Головне – почати. Можете спочатку зробити список моментів, які вас, наприклад, або тривожать, або ви б хотіли покращити. І вже після того, як ви зробите список, у вас будуть, можливо, конкретні цілі, і під ці цілі ви зайдете на doc.ua і знайдете собі фахівця. Або ж просто до першого фахівця звернетесь на консультацію саме по питанню, як знайти собі фахівця під ваші конкретні запити. Головне пам'ятати, що ви, саме ви і для себе наймаєте фахівця. Не соромтеся бути відкритими з психотерапевтом, питати, що вас цікавить, зізнайтеся, що ви щось не зрозуміли, або вам ось цей момент не дуже приємний, наприклад, приклад якийсь, або щось таке. Не вагайтеся, якщо ви розумієте, що вам треба змінити фахівця, бо в цьому питанні ви головні. Наприклад, у моєї знайомої перший досвід роботи з психотерапевтом був негативний або ж трошечки нерелевантний. Вже на першій сесії вона дізналася, що психолог більше сексолог, і майже всі проблеми вона вирішувала через призму сексу. А інший знайомий почав працювати з психотерапевткою, що щойно-щойно закінчила курси по гештальт-терапії. І вона собі так подобалася в цій новій ролі, що забувала, що взагалі-то клієнта потрібно слухати. Вибирайте зручний саме для вас графік та формат зустрічей. Я, наприклад, як діджитальчик, мені було супер, супер зручно. З чашечкою чаю, в окремій кімнаті, з ноутбуком, серветки, якщо я раптом почну плакати. Всі мої сеанси, майже всі, вони були онлайн. А моїй подружці, наприклад, все ще не вистачало живої людини поруч. Тож вона змінила психотерапевта на іншого, бо її працював тільки онлайн. Знову ж, вам має бути супер зручно. Психотерапія – це не так про лікування, як про турботу про себе, як спорт і як правильне харчування. Тож, якщо вам тривожно, у вас порушення сну, у вас підвищується тиск, ви відчуваєте серцебиття, Погано спите, або просто не дуже добре себе почуваєте, не дуже спокійно, якнайшвидше зверніться до психотерапевта. А тепер блок з незручними запитаннями. Перше. В мене нема грошей. Як я можу сам собі допомогти? Якщо в тебе немає людини, що тобі покаже шлях, тобі доведеться шукати дорогу самостійно. Читайте, дивіться, досліджуйте. Підписуйтесь на соцмережі психологів та психологічних центрів. Знаходьте сайти. На сайті дуже часто є блог клініки, що ведуть саме психотерапевти. І там дуже-дуже багато доступної інформації. Пошукайте інформацію в YouTube. Зараз через військовий стан в країні я бачила, що деякі центри проводять безкоштовні групові івенти, заходи. Тільки тут треба пам'ятати, що самолікування може нашкодити вашому здоров'ю. І ви такі: Сашка, ну які дослідження? Мені погано тут і зараз. Що робити? Добре, програма мінімум. Перше. Перестаньте робити вигляд, що з вами все гаразд, що у вас все добре і ви повністю контролюєте ситуацію. Знайдіть людину, якій ви довіряєте, і просто поговоріть з нею, відкрийтеся, але саме з емоціями. Тобто, мені страшно, або я турбуюся. Якщо ви не можете поговорити з людиною або вас не слухають, напишіть це. Любий щоденник, мені сьогодні дуже-дуже тривожно, тому що я побачила, або відчула, або слухала і так далі. Коли ви проговорили або написали і зрозуміли, що саме вас бентежить, тут вже такий tricky tip. Ми не дуже добре допомагаємо самі собі. В той момент, коли ви зрозуміли, що вас бентежить, подумайте, якби з такою проблемою до вас звернулася близька людина, що б ви їй порадили? І прийміть цю пораду на себе. Тут ще головне пам'ятати про базові потреби нашого організму. Сон, вода, їжа, фізична активність та деякі вітаміни, як то вітамін Д. Коли ж ви відчуваєте тривогу, то там трошки інший шлях самодопомоги. Перше, потрібно чітко зрозуміти, що саме вас турбує. Не поетично, як то я не знаю, що коїться, куди котиться цей світ і де моє місце в ньому. А конкретно, мене турбує, що я можу залишитися без роботи. Якщо я без роботи, в мене не буде грошей. Якщо в мене не буде грошей, я можу Стати безхатьком. Тобто чітка проблема. Якщо проблема гіпотетична, треба її відпустити. Треба розірвати це коло негативних думок, що зациклилися. Просто фізична активність. Йдіть комусь допомагайте, волонтерте, щось робіть. Головне – вийти з цього кола думок. Якщо ж проблема все ж таки більш реальна, то треба сісти і розробити план, що, коли і як я буду робити, якщо ця ситуація стане реальною. Якщо ми турбуємось про роботу, наприклад, то нам треба оновити резюме, відправити туди, поговорити з тим, продати щось. Тобто нам треба знайти рішення, де мені треба взяти грошей і скільки вам потрібно їх взяти. Тут може бути два варіанти. Перше, ви зробили план, і так як ситуація ще не настала, ви її відпускаєте, цю думку. Або ж просто починаєте втілювати в життя ваш план. І ще момент, який би я хотіла з вами проговорити. Наш розум, наше тіло за будь-яких обставин будуть намагатися нас зберегти. Про це потрібно пам'ятати, наприклад, якщо ви стали свідком, коли у людини щось трапилось настільки жахливе, що здається, що в неї ось-ось розірветься серце. То тут треба просто пам'ятати, що ось ця саме гостра фаза емоційна, вона обмежена в часі, вона буде доволі короткою. Зовсім згодом людина потрошку-потрошку почне функціонувати, і ви вже зможете їй допомогти. Друге незручне запитання – це типу, чи доведеться мені тепер до психолога до кінця життя свого ходити? Може так, а може і ні. Можливо, вам допоможуть за 5 сеансів, а можливо за 50. Це все залежить від багатьох факторів, від ваших цілей, від вашого списку покращень, від того, як часто ви зустрічаєтесь з вашим психологом. Я, наприклад, почала 2 рази на тиждень. І дуже швидко зрозуміла, що мені це супер незручно, це і дорого, і некомфортно. Більшість часу ми працювали один раз на тиждень, а згодом вже, коли я змогла сама собі допомагати, і мені був потрібен цей додатковий час не тільки пережити якусь, наприклад, проблему або ситуацію, а ще й зрозуміти, як я сама собі можу допомогти, ми перейшли на зустрічі раз на 2 тижні, а згодом і взагалі попрощалися. А зараз я відчуваю, що з задоволенням би повернулася <laughs> до терапії знову, бо, на жаль, І третє незручне питання. Чи дійсно мені допоможуть звичайні розмови з психотерапевтом? Ні. На жаль, просто розмови не допоможуть. Скільки б у людини не було дипломів та відзнак, ніхто так про вас не потурбується, як ви це зробите самі. Після кожної сесії у вас має бути домашнє завдання. Робота над собою справа зовсім нелегка. Кожен день ви будете спостерігати, фіксувати, аналізувати, виправляти. І так кожен день. Але воно того варте, бо ми з вами гідні прожити таке життя, яке ми самі бажаємо. Бережіть себе.
Сашка мене попросила розповісти трохи про мій досвід, про психолога. Тож перше, що я хочу сказати, що психолог – то не страшно. Найголовніше, що дозволяє робота з психологом зробити, це бути вільними з собою, тобто не змінювати себе, щоб бути інакшим, а приймати себе і розуміти, як жити з собою.
Що до мене, то мій перший похід до психотерапевта не був якимось таким зваженим, розумним та дорослим рішенням. Мене просто в один момент поплавило наглухо, я не міг їсти, спати, у мене постійно були якісь нав'язливі думки, і типу це був вимушений крок, тобто далі вже не можна було відкладати це. І в один прекрасний момент я наважився та пішов на фоні всіх цих проблем. Типу так я почав займатися психотерапією, але, мабуть, зараз вже за 5 років по тому я розумію, що навіть якби цих таких великих проблем важких не було, то піти до психотерапевта було б все одно таким зваженим правильним рішенням, тому що це дійсно допомогло мені сильно розгрузитись і не паритись.
Привіт! Мене звати Юля, і я вже більше року працюю з психологом. Робота з психологом – це далеко не завжди робота над тим, чого ми звикли соромитися, над якимось визнанням травм дитячих чи страхів, чи щось подібне. Робота з психологом – це розвиток твоєї особистості. Коли ти проходиш якісь курси, коли ти навчаєшся чомусь новому, ти розвиваєш себе. Тож, працюючи з психологом, ти краще дізнаєшся себе, ти краще дізнаєшся про свою мотивацію, ти краще починаєш розуміти, чого ти хочеш і якими шляхами особисто для тебе краще за все досягати того, чого ти хочеш. Тому, якщо ти маєш таку можливість, то хоча б спробуй. І я впевнена, що ті результати, які ти отримаєш, вони будуть дуже круті, і ти продовжиш. Я бажаю тобі удачі!